Чогось ми, коротше, вирішили з однокласниками навісити ярлики один на одного. Було таке, я впевнений, в кожного
Мгм, мгм. Та да.
Ага.
класу, типу, чувак, який найкраще з усіх грає в футбол. Свій Кріштіану Роналдо, да, в класі.
Да, да, звісно.
Типа, оцей найкраще грає в футбол.
Да, да.
Оцей дасть всім піздюлей, да, він найбільший. <laughs> Оцей найбагатший. А от я найсмішніше жартую з усіх.
Угу.
І причому це не я сам сказав, це про мене сказали, і я такий, от.
Ну, м, мгм.
І, і я тоді вперше відчув, що, типу, ну це класно.
Ти теж займаєш трон, от той най-най-най, і ти четвертий найсмішніший, да, прикольно.
Це, коротше. Да, да, да.
Це як в науковому експерименті, що кому на халатах написали доктор, той і з завданням краще з- впорався.
Угу. А, сп...
Да-да, так і ти. А, ну, я гуморист, тому.
Ну все. Блін, може це неправда.
<chuckles> Да-да-да-да.
<laughs> І я обманюю себе все своє життя.
<laughs>
Блін. А я насправді футболіст крутий.
Мгм.
Угу.
<chuckles>